Кася, там жучок біжить, бачиш? Ти ноль внимания. Фунт презрения на жучка. Ну. Ну. Діксон. Ну ладно, я з тебе сьогодні 10 кліщів зняв. І вчора 10 зняв. А що ж Кася у нас на жучків не реагує? Ти? Що? Ніт. Ніт, ми будемо мурчати і валятися на сонечку, да? Боже, Річик. Де тебе носила? Ну що, ще одної не хватає десь для комплекту. Десь пішла. А так будемо валятися. Ну, валяйтесь, валяйтесь. Кася цікаво, що в машині робиться. Це ми такі нахальні кошки, ми вперше в машину залізли. В машину залізли, лазим. Ай-яй-яй, страшно, піду, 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 піду. Не можу примусити дружину отримати водійські права. А Кася оце полізла вивчати, де там педалі газу, де тормозу, цікавиться. Може, якось з Касею домовимося, га? Касюнчик. Все, все хочеш вивчити, що в машині є? Давай, дитинко, давай, працюй. Працюй, на тебе остання надія.